Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу один із своїх повторів. Е, тут дуже а, ситуація була, ну, жорстка, типу, там домінація з одної сторони, домінація з другої. Коротше, зразу із перших минут, типу, починається, типу, можна так сказати. І зразу вам також скажу, я граю на рейтингу дві тисячі п'ятсот в мене рейтинг, срібло, ну, один, типу, там, да. Ну, я граю за протосів. Я зразу піду в атаку протосами. До речі, ви, якщо що, може знаєте, як протосами атакувати, може не знаєте, то побачите, як можна зразу атакувати і бистру атаку зробити протосами. До речі, така бистра атака е, проти зергів, вона дуже погана, типу, бо зерги, ну, рідко коли зергів можна так їх, ну, знести. Проти протосів або е, тиранів така атака непогана, тому я йду зразу робочим атакувати. Я йду сюди, цю зону, щоб мене ніхто не бачив. І там буду строїти. Так само, як ви бачите, типа, його робочий відправляють, і, типа, теж. Ну, він його відправляє на розвідку. Я відправляю в атаку. Він на розвідку відправив. Тож сюди, що пішов би. Я, до речі, граю протосами, союзник має тиран, що за, ну, нік його білд, я не знаю, що за нік білд. Так, за протосів грає теж один чувачок, типа Добро Гуай, Гуайстон. Е, так, за тирану, за кіллер грає. Ну, поіграємо, побачимо. Як ви бачите, я собі строю, він, до речі, я не бачу, хто, що, я навіть не розвідував. Я собі втіхаря прийшов, поставив і все, строїться. Він також не бачить. Я побачив, типа, що він підійшов, думаю, може так само буде атакувати, як і я. Я зразу почав строїтися. Строїться почав вішку. Зразу, <laughs> думаю, не надо мені такое. Чому він пішов сюди на розвідку, я не знаю. Може, типа, шифти, типу, позажимав, куди, типа, йти. Е, так, він е, бере, строїть, типа, базу. Зразу базу строїть. До речі, цей за протосів, якщо б, типа, тако дуже так непогано і грав, типа, і грає, ну, він побачите, як буде дефати.
На наші зонди напали.
Тож він, до речі, побачив і мою, типа, вишку. Все, типа, ну, я вже просвітив, подивіться, хто там. Він вже мене побачив. Ну, вже, як то кажуть, я в повний ход починаю розстроюватися, але він починає призивати також воїнів. Строїться теж починає.
Як ви бачите, він зразу от пішов, типа, щоб строїти, типа, завод роботу, робототехніки. Да. Починає цих сталкерів призивати. Вбиває мого робочого, но я довго не думаючи, беру зразу три робочих, веду туди, кажу: хлопці, надо атакувати. Надо продовжати атаку, не закінчуємо, атакувати будемо. Да, він, оце його помилка. Йому повинно, потрібно було, так як він вбив мого робочого, я не можу тут строїтися, типа, взяти, позаказувати воїнів тут, десь, ну, можна сказати, біля цього от, біля башні щита, да, позаказувати. Так, щоб мої вишки не били. І потім двома, там, трьома, наприклад, воїнами знести цього мого пілона. Да, оцього мого пілона знести. І тим паче, е, після того, типа, ці вишки були недієздатні. Потім можна ще було б заказати, ну, як то кажуть, вже пізно. Я починаю приходити з робочими, починаю теж строїти вишку, він мою одну вишку вбиває. Я його одного пілона вбиваю вишками. Продовжаю бити, типа, цього от сталкера. Він далі заказує сталкерів. Так, що там його? Так, вже його заказалося безсмертним. Він також призму іскривлення заказує для того, щоб сейвити юнітів, оскільки я наношу урон по щитам. Після того, ну, типу, він бере, ховає його, типу, буде ховати, типу, призму іскривлення, для того, щоб, типу, відвести юніт, коротше, спасти. Да, я також построїв щита, щоб, типу, восстановлялося, типу, як не крути. Ну, як ці безсмертні дуже-дуже непогано е, виносять здання. То це, ну, я, як ви бачите, знищив його, типа, казарму одну. Він построїв ще одного щита. Да. Так от. Так, зараз побачимо по ресурсах, що, до речі, його база стоїть. Ну, так як я його постійно давлю, він, ну, забуває звернути сюди увагу, щоб заказати тут робочий. Бо йому треба постійно контролити безсмертних своїх, щоб його їх не вбивали. Побачите, він робить, типу, оба, поставив стрельну, поставив стрельну, заховав. Ось, одного мого робочого вбили. Да.
Войска союзников атакованы.
Його союзник тут назбирає, назбирає війська.
База союзников атакована.
Да, до речі, там його союзник приходив, теж, ну, допомагати його, ну, там одним танком, ну, ми його вбили, там, я своїми трьома робочими. І такого. Як ви бачите, чому я казав, що він непогано грає, бо він непогано дефається. І, ну, дуже непогано він зносить, типу, ці от. Ну, да, його помилка, йому треба було пілону спочатку бити. Ну так я вже пілони строю один, два, три, щоб типа він не додумався, що треба пілона вбити, і вишки будуть недієздатними. Ось він, його союзник приходить на допомогу, но його союзник погано контрить, і моя вишка завдає трохи урона. Ну, дуже непогано, що мій союзник прийшов на допомогу, оскільки, як ви бачите, е, вони, скільки його, і, ну, типу, вони непогано віддефали. Но мій союзник вбив цих танків і наносить непоганий урон цьому. І ми цю базу, можна сказати, знищили почти. Осталося в його два безсмертних, третій заказується. Так, ще база в його тут, не забуваємо. Робочі є, ресурси є. Да. І я далі собі розбудовую. Да, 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 так. Розбудовую, щоб вишки, він вишки ці вбиває. Я всі ресурси кидаю сюди на вишки, як ви бачите, мене постійно мало ресурсів. Хоча в мене ліміт по, <laughs> по добуванню юнітів, також і гліспена видобуваю. Теж не забуваю. Я покажу, що треба атакувати тут. Починаю строить тут пілона. Так. Думаю, ну, хай оце буде типу таке. Так, його ще тут є. Да, як ви бачите, він привіз сюди своїх безсмертних. Безсмертні непогано дефають. Три безсмертних, як то кажуть, все повбивали. Ще приїжджає, типа, крейсер, відправляє за кілер тиранов їхній. Так, і от крейсер іде, типа, теж вони от вирішили піти в атаку. Зразу вони от мене просвічують, бачать, що в мене нічого нема. Тобто, типа, особо нічого, він крейсера сюди зразу телепортує. Починає зразу вбивати моїх робочих. Е, да, типа, це дуже непогано, кстати, вони так зробили. Бо я всі ресурси не на оборону, я всі ресурси в атаку йшов, типа. І <laughs> це моє єдине, можна сказати, таке робоче. Я починаю його відводити робочих. Ну тут я вже завод рак, типа, починаю строить. Оце єдине моя, типа, защита. Вишка одна.
Ну, він її дуже легко вбиває і атакує. Мене нема чим дефаться. Мій союзник от прислав одного білда. Но нашого союзника теж дуже проблеми. Він приходить цими трьома безсмертними, так як його війська це оце от оба і оце. І він знищує, ну, тут е, бази. До речі, мені союзник передав управління. І тому оцими я контролю зараз. Да. Ну, як ви бачите, мій союзник втрачає главну базу, але у мого союзника тут непогано розстроєна база. В основному більш тут він строївся, ніж на головній базі. Це дуже непогано було. Так, крейсер почти вмирає. Він підходить своїм крейсером на базу свою. Да. Так, мене робочих не осталось. Я там відводив, тоді приводив, типу він теж знову їх повбивав там. Ну, ви бачили, він загна... погнався за робочими і повбивав їх. Ось в мене один робочий, але в мене також є тут ще два робочих. Ну, із тих, що я послав в атаку. Так, тут ми знищуємо красного, но красний будується тут. І красний йде в атаку сюди. Знищить далі мене. Хоче, типу. Як ви бачите, типу, пілону зразу тут вже. Тут він знає, що треба пілону вбити. Да. Як <laughs> вбиває. Так, його союзник за кіллер, типа на тиранах теж телепортується. Так. Ну, мій союзник погано дефає. Так, я бачу, що там мені Г Г В П. Я возьму зараз його цих отправлю. Да, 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 да. На разведку. Да. Так, у мене сорок п'ять хп, ну, типа, кристалу остається. Кристали в мене вже не відобуваються. Ну, у мене є ще союзник, як то кажуть. Союзник строїть базу. Хоча його проблеми такі непогані. Тоже. Оце добивають мене, мою главну базу, типа. От. Знищили. Мене за бази взагалі нема.
Я пишу, мені дай кристалів, всі діла. Мій союзник мені за дасть кристали, я далі, типу, йду на розвідку. Бачу, обана, тут є база, і виставляю ці, що було би. І тут теж в атаку. Мого союзника тут давлять. Ну, мій союзник відбивається торами. Він той одного крейсера відправив сюди. Одного втрачає. Да, треба було йому два відправляти. Тут дуже непогано, типу, ці наносять урон по крейсеру. Но він починає крейсером відходити. Відійшов крейсером і призиває мулов. Да, ремонтувати крейсера. Він ремонтує цього крейсера і так непогано вже в трьох моїх ну, трьох союзника піхотинців вбив. Ну, тут вже вбиває. Я бачу, типа, що він вбиває, типа, я вирішив лучше добивати робочих. Бо робочі це ресурси п'ятдесят, як не крути. А в красного, типа, ресурси, типа, є. Я вже показую, що атакуй туди, надо атакувати туди. Да-да-да. Мій відправляє туди два тора і танка. Я собі будуюся, бо ну, я нічого не можу зараз на даний час. Нічого не можу. Так, це ще є один робочий, що на видобування. Він бачив, що, що до його іде в атаку ще, типа, мій союзник, білд. Він відводить свого робочого подальше. Да. Так, тут він втрачає базу. Да, це не може допомогти, бо має тільки два крейсера, один почти мертвий. Тому я кажу, що його помилка, він мав собі тоді два крейсера відвів би, то зараз він мог би допомогти своїм союзникам. Ну, то таке. Дуже ще це має зараз дуже велике преимущество, але він чомусь не строїть е, рудники. Мо, мій союзник, не маючи преимущества, починає строїти рудники. До речі, запам'ятайте, в StarCraft саме головне це, ну, дуже, от не саме головне, а дуже велике, типа, е, має значення ресурси, навіть, ну да, можна і сказати, саме головне. Бо ресурси тут саме головне, можна так сказати. І тому домінація по ресурсів, типу, дуже важна. Бо ресурси це нові здання, можна побільше здань построїти на призив, е, можна, типу, більше юнітів буде заказати, типу, і всі діла. Як ви бачите, цього ліміт, ну, такий малий, типу, чому він не строїть, це, типу, я не знаю. Да-да-да-да-да. Ну він іде, коротше, хоче, типу, йти в атаку. Іде в атаку. Йому показують, що бери якісь улучшення робив. Чи що, типа.
Ну і потім буде улучшати ці, здається. Як ви бачите, цей крейсер непогано атакує. Він вбив тут Тора. Ці два Тора йдуть в атаку, щоб вбити крейсерів. Одного вбивають крейсера. Робочий підходить, щоб ремонтувати Тора. Одним крейсером він телепортується. І інший крейсер приходить. Один Тор помирає. Іншого Тора е, мій союзник відводить. Е, за кіллер атакує далі, е, типа крейсерами. Це довго не думаючи, бере всіх робочих ремонтувати Тора, бо понімає, що це єдина оборона. Е, Тор непогано, типа, цим починає справлятися, одного крейсера вбиває за кіллера і ну, починає вбивати іншого. Це понімає і розуміє, типа, що йому тут жопа. Він телепортується. Так, як ми бачимо, тут крейсеру дуже валом. Непогано, непогано так. Його два здання, щоб призивати крейсерів. Ну, то таке. Все потихоньку собі відбудовується. Я також потрошки вже відбудовуюся. Ну, я вже, як ви бачите, йду більш. У мене дванадцять робочих в того в красного, типа, <laughs> два. Ну, потихоньку. Я відправляю робочу сюди. А, вже відправив сюди робочу, робочу вже тут. Построїв тут пілона для того, щоб заказувати тут воїнів. Я буду заказувати за ораклов, для того, щоб десь там піти, я походу сюди піду на розвідочку. Не пам'ятаю, чи я своїм союзником піду, чи так. Ні, я десь своїм роз... ораклом пойду розвідати. Бо, як ви бачите, це вже додумався построїть базу. Базу построїть, бо прижало. Написало, Гліспен закінчився. І зараз у вас скоро закінчиться гліспен. Я тут робочим розвідав. Побачив тут і кажу, бля, надо атакувати. Хлопці, надо атакувати. Я строю пілона. Так, а ну-ка, він бачив, що я... До речі, він ще не бачить, що тут строїть пілона. Строїться. Він ще не бачить. Так, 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 так. А, тут вже побачив, я вже так нагло іду в атаку. Тому за кілер, типа, починає хопа, одного телепортувати сюди, щоб дійти.
Так, мій союзник підходить піх- піхотою.
Месторождение минералов выработано.
Битись. Починає бити робочих, це дуже правильно.
Войска союзников атакованы.
Кстати. Ну, той почав, типа, телепортував за кілер.
База союзников атакована.
Телепортував своїх крейсерів. До речі, непогана армія, шість крейсерів. Я кажу, вони мають за преимущество. Да, типу, непогано. Ну, у нас три Тора, три оці танка. Ну, танки по крейсерах не б'ють. Ну, пару вишок. Да. Да, дуже непогано, що от робочі ці- чинять <laughs> торов. І того можна, типа. А, я вже оракулом розвідав, що тут є. Я ще поки, типа, не контролю, бо я, походу, там купляю всякі діла. Тут строю. М, Ще Фенікса відправляю. Отправлю туди, типа. Ну, понимаю, що надо Феніксов заказувати. Феніксов заказую. Для чого я Феніксов заказую?
Пристройка завершена.
Ну, мене особо войсків нема. Можна було б і заказати це, але Фенікси дешеві. Е, произ... Для розвідки вони дуже непогані. Так, оцім атакую. Тут нормально. Короче, мій союзник атакує тут, ну йому тут Г В П, як то кажуть, цей крейсерами його бриє по повній. Але, як то не, не крути, економіці врага завдало. Бо за це, типу, за цей час не видобувається. А ні, ну, мало видобувається, типу, ресурсів, кристали. Це атакує мого союзника базу, вбиває робочих. Як ви бачите, дуже непогано. Вбиває робочих. Да, базу вбиває союзника. Це вже так потрохи починає розстроюватися собі, ну, типу, ресурсики, всі діла. Ну, мене вже.
Ваши союзники вступили в бой.
Так, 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 так.
База союзников подверглась нападению.
Я теж йду вже на допомогу, мого вже союзника, вже теж така армія. Шість торів, і в мене ще фенікси. Вони, кстати, теж непогано б'ють воздушних, воздушні цілі. Теж на базу непогано б'ємо і вриватися, вбивати робочих. Також ви зараз побачите, як я буду вбивати, теж покажу вам. Бо в його є способність е, гравітації, синій луч, він може піднімати і оба, дивіться.
Призматическое ядро. Пора.
Я прилетів, хоба підняв, хоба вбив.
Ваши союзники вступили в бой.
Хоба підняв, хоба вбив. Ну, звісно, багато не вб'єш робочих, но можна завдати деякий урон, бо п'ятдесят, типа.
Сюди прилетів, типу, подивитися. Побачив, ні, діла пахнуть жареним. І убіг, втік. Также тут я заказую излучатель пустоти. Е, моя ошибка, що я, типа, звідси от почав відправляти сюди. Оскільки це вони потім, ну, догадались, що в мене тут є щось, типа, якісь здання. Да, як ви побачили, я тут так внагло, типа, між двома базами врага свою базу построїв, типа. Ну, мало хто так додумається і мало який враг додумається, що тут теж єдину базу буде ставити тут. Але, як то кажуть, в мене тут захист є, тут було все знищено, і хто ну, подумає, що якийсь дурак може построїти тут базу, ну, біля вражеських баз, главних баз врагов. Так. Це втрачає всі свої війська. Ну, для їх, як бачите, тут нічого не показано. Ну, він потім покаже, типу, проклікає, що тут в мене база є. Да-да-да-да. Ну, я собі далі відобуваю собі непогано. Да, вернемося далі. Хто подумає, що дурак якийсь зможе построїти базу біля вражеської главної бази. Ну, тут, як то кажуть, такий є Ніколас, я, що я безстрашний, такий воїн і наглий, я строю де попало базу, де мені удобно. <laughs> І як бачите, воно сработало. Бо, як то кажуть, мало хто жде, що буде строїти тут так базу в наглу. І сюди він сам робочих не відправить построїть базу, бо в мене тут вишки. Надо вишки спочатку вбити. Так, ми його базу тут знищили. Тут, як ви бачите, крейсеру так непогано. Він йде вже в атаку сюди до мене. Я бачу це, іду в атаку сюди, щоб вбивати. От, своїми вже, типа, феніксами я тут кіпіш навожу. Излучателі пустоти інших робочих вбивають. Цей приходить крейсером. Тут вбиває моє все. Телепортує сюди крейсером, я починаю втикати, відходити. Ну, мої два излучателі пустоти погибають. Цей ще излучатель пустоти спасається. Мене, як ви бачите, прокачане на один атака і на один защита. Ну, в мене така ситуація була сложна, що не до того мені качати. Все не качається. Ну, зараз в його ресурсів мало. Мій ще союзник теж не качається. Ну і все на війська, на війська, на розстройку, бази, типу, всі діла. Так, як ви бачите, я вже теж нагло, типу, строю вже третю свою базу. Тому, ну, одну вже втратив, мені все одно, я там построїв. Собі заказую.
Цей думає вже йти крейсерами в атаку. Як ви бачите, його вісім крейсерів, це дуже непогана армія. Йде в атаку на главну базу мого союзника. Ну тут так, шість е, типа торов, ну основні ще тут сили. Ех, він так собі, мій союзник думає, оцим його добивай. Типа, ну я так думаю, ні, хлопче, надо йти в атаку. Так, він тут атакує, він вбиває так непогано цих торов. Я приходжу своїми феніксами і излучателем пустоти і показую, надо атакувати. Атакувати надо, хлопче, атакувати. Ми тут йдемо в атаку, я вбиваю його цих танків, тому мій союзник сміло заходить сюди. Цей йде з атаки в оборону, бо це його єдина база, треба її обороняти. І починає оборонятися. Як ви бачите, тори падають. Ну і потихоньку крейсери падають. Ми фенікси і излучатель пустоти погано наносить. А, до речі, це вже мій союзник прокачав атаку, воздушну атаку, защиту таку. І, як ви бачите, цей тирає вже свої всі війська, його ресурсів нема, дефать нема чим. І ми спокійно забираємо бази. От і все. Всім дякую за перегляд. До побачення.